Всім на каналі Белое озеро, виноградник Ерёменко. Сьогодні 27 серпня 2022 року, і ми знімаємо гібридні форми, які готові на сьогоднішній день до реалізації. Ми знаходимося біля прививки прошлого року Калугіна Віктора Михайловича «Графиня». Ну, що сказати? Сказати це нічого не сказати, просто подивитися. Названня «Графиня» соответствує, ну, красоті ягоди. Ось, наприклад, дивіться, гарна дуже гроздь виповнена. І дивіться, навіть дирочки десь є, де-не-де, не на всіх ягідках, але де-не-де є. Такі, як на аватарчику. Ну, на аватарчику більш глибші. Ну, вона теж чорненька, гарненька ягідка. Оце її сигнальне плодоношення, ось ще гроздочки. Ну, для сигналки вона вже показала, що нормально буде гроздь. І ви дивіться, вже лоза визріває, вже навіть до середини деякі лози визрівають. Вона заявлена як рання, але зараз пройдемося по ягодки. Ось розмір ягодки, гривночка із гривночкою по сравненню. Така симпатична, товарна дуже ягодка. Розріжемо цю, те ми бачили з дирочкою. Вот. М'ясиста, соковита, солодка, даже чуть-чуть есть якась приятна-приятна кислинка гармонічного вкусу, без ніяких излишеств. Ну, товарний вид красивий. Що тут сказати? Вона вже готова і завтра піде, скоріше всього, на ринок. По цій ягодці все. Гарна форма. Слідуюча гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича «Розовий замок». На сьогоднішній день вона готова. Зараз пройдемося по ягодки. Дуже гарний рожевий колір. Великі грона для сигнального плодоношення. Прививка того року, грона великі. І далі пішла. А ну, ще хочу показати. Це все нагрузка її. Нагрузка. І ось ще даже гронно таке гарненьке в затінку. Ну, я думаю, що товарний вид нормальний у неї. І ще вона заявлена як ранній. Давайте зірвемо ягодку. Розріжемо її. Ну, дивіться, кісточка окрашена. Уже м'ясисто-соковита, вона сочна, хрумтяча, солодка, хороша гармонія.
Приятна дуже на вкус, тонкокожа. Ну, що товарний вид дуже гарний. І крупна ягода. Ось зараз по сравненню з гривночкою, то гляньте, яка ягодка. Вона не уступить, скажімо, крупноплодам. Щось ми її не обратили уваги на неї, але я думаю, що ягодка в неї гарна і розово-червоного кольору, пруїнчик такий. Ну, думаю, що товарна форма. Розова, люди люблять розове. А ось рядом наша ексклюзив. Козірог. Ви гляньте, оце більш-менш гроздочка якась. Ще, ось дивіться, спичечний коробок, вона навіть більша за спичечний коробок. Ви бачите, ягодки такі длинненькі. Оце у нас тут теж сигнальне плодоношення. І ще ось гарненька. Ну, вона, звісно, ще не готова, потім знімемо. Ну, інтересна дуже формочка. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик, підтримайте наш канал. Дякуємо за перегляд. З повагою, сім'я Єрьоменко. Пока-пока.